Вітаю всіх! Підійшов сезон копання картоплі. Хто вже викопав, хто копає, хто думає копати. І от я теж вивів трактора свого нового, вивів картофелекопалку, якою я користуюсь вже 3 роки. І от думаю, що робити, як робити. Тому що я практично до копання картоплі ще не готовий. А не готовий я до копання картоплі по одній простій причині. Я декілька років копав цією копалкою, приєднуючи його до цього трактора, який у мене там в гаражі стоїть. От. Копалося все без всяких проблем, без жодних. Мощності хватало. Але в цьому році я, хто дивиться відео, я побудував оцей такий новий свій трактор. І зараз всі роботи по городу переніс на його плечі, якщо так можна сказати. Чому? Тому що <clears throat> той мене трактор попередній має хороші колеса з ґрунтозацепами. Піднявся вітер. З ґрунтозацепами. І він мене зараз працює тільки на те, щоб орати, виорювати землю двохкорпусним плугом. І я не хочу знімати двохкорпусний плуг, а практично працюю ось уже з весни цим саморобним трактором. Він уже в мене посадив картошку, цю картошку він окучив. Потім ще кое-що там він робив. А тепер я хочу його ще навчити копати картошку. <clears throat> Щоб навчити його копати картошку, в мене можуть бути деякі проблеми. Я більш за все боюсь за одну проблему. Щоб у мене було, коли я буду працювати і тягнути свою картоплекопалку, щоб у мене не було пробуксовок цих коліс. Хоча ці колеса з УАЗа і з такими нарізаними мною ґрунтозацепами, але все-таки я боюсь, мало ли що. Тому Я, мабуть, сьогодні все-таки попробую скласти до кучі картофелекопалку, під'єднати до трактора. І, може, даже попробую хоча б піврядка чи якийсь десяток метрів прокопати і подивитися, що воно з цього вийде. Якщо тільки цим трактором я не зможу працювати, тому що може він піти в пробуксовку. В відношенні потужності я не переживаю. Тут така ж схема, як у тому трактору попередньому. Той трактор тягне двокорпусний плуг, цей теж потягне двокорпусний плуг. Тобто потужності в нього хватить. А ось чи буде він буксувати, чи не буде. Оце одна така проблема і інша. Ну, інша проблема, я не вважаю такою проблему, це вже питання регулювання. Справа в тому, що у мене ця поперечина, яку ви бачите, вона під'єднується дуже легко до трактора. Вона ложиться от сюди, отак от, і прижимається оцими двома такими скобами, от, які під ці болти. Оцими двома болтами вони прижимаються, я потім покажу. І таким чином під'єднується. Так от ця платформа, на якій лежить у нас ця поперечина, в новому тракторі на 10 см вище. Тобто, якщо я підсоединю без регулювання картофелекопалку до цього нового трактора, у мене <clears throat> на 10 сантиметрів піде вся робоча частина, піде вверх. І є велика вероятність, що вона почне різати картоплю. Тому я вже, ось видно, тут у мене стояли оці два болта, стояли ось у цих гніздах. І я вже переніс оцю, як вона називається, штангу, чи як, чи дишло. Я вже переніс вверх на одне відділення. Тут не буде 10 сантиметрів, а сантиметрів 6. Може так, десь 6-7. Але я попробую <clears throat> іменно на цій регулювання, тому що в мене, коли я копав, то я вважаю, що глибоковато йшла копалка По рядку. Вона глибоковато заривалася, коли я прошлі роки копав, поэтому я попробую все-таки на таких регулюваннях. Якщо тільки вона буде не так глибоко, як потрібно, зариватися, тоді прийдеться іще на одне ділення піднімати оцю штангу. Ну, от такі в мене зараз проблеми. Хто звернув увагу, що я поставив двигун із мотокоси на цю копалку. Хто дивився попереднє відео, то знає. От, з'єднав тут у мене цеп, приводить, а тут дві шестерні, ведуща і відома. І таким чином приводиться в дію сама картофелекопалка. Проблем поки не було з цим, мене все відпрацьовувало хорошо, тому я тут нічого не буду приробляти. От, а буду просто пробувати, як воно буде в цьому році. Ну, я потім включусь. Так, друзі, ну, вдалося мені все підключити. Під'єднав до трактора картофелекопалку. Ось так виглядить це все. Ну, а зараз все-таки поїдемо, попробуємо копати, але в мене щось таке предчувствие не дуже. Ну нічого, будемо попробуємо. І так зустрінемося на полі. І так, я вже на полі. Зараз буду заводити трактора, заводити мотора, який приводить в дію картофелекопалку, і будемо пробувати, що воно вийде.
Ну, ось так, друзі, така робота. Ніби все нормально. Я, в принципі, переживав. Картопля у мене, як бачите, така собі. Не дуже така велика, але я думаю, що хватить. Значить, які висновки я зробив? В принципі, все працює, але мені треба заглибити копалку. Трошки заглибити копалку. Вона дуже поверху йде. Ну, над цим я буду працювати зараз. Переставлю сюди ще вище кронштейн. І буде все в порядку.
Не видно вроді.
І так, друзі, це була попитка номер 2 після того, як я підрегулював глибину. Глибина зараз ідеальна. Я подивився. Ідеально просто. Так, в отношении картоплі. Картопля, конечно, не ахті, з якимись пропусками. Але я думаю, що нам хватить.
Ось я з цього місця прийшов. Тут десяток метрів і чудово. Тепер, що я саме більше всього боявся, це того, що в мене будуть якісь проблеми з пробуксовкою. Значить, жодних проблем з пробуксовкою в мене немає і не було, скільки ось я пройшов. Більше того скажу, трактор його не чувствує, копалку не чувствує. Я йду на холостих обертах. Сам здивувався. От нічого не газку я не передаю, а в мене так трошки завишені холості оберти. І він йде спокійно на цих холостих обертах, не чувствує ніякої нагрузки. Тому це ідеально. Якщо сказати, я задоволений, то це нічого не сказати. Я більш чим задоволений.